Коли ми говоримо про оцінку тривалості будь-якої військової кампанії, ми маємо враховувати існуючий паритет сторін, грубо кажучи, математику. Ми маємо справу з противником, який з перших днів переважав нас в більшості видів озброєнь, який мав достатньо велике сухопутне угрупування, яке вдарило з усіх запланованих сторін по Україні. І, як на мене, відсутність цього паритету, особливо в артилерійській зброї, в авіації, вона себе максимально дала відчути вже в перші дні, в перші місяці війни, особливо на Сході. І якщо на півночі танкові колони, колони техніки рухалися дорогами, то, власне, в Луганській області, в Донецькій, фактично одразу з перших хвилин йшлося про облогу цілих міст, вторгнення на територію цілих міст. І там все виглядало не так оптимістично, тому що росіяни використовували надзвичайно велику кількість артилерії, як реактивної, так і, власне, звичайної. Велику кількість бронетехніки, використовували обстріли з літаків, з гелікоптерів і так далі. Тобто вже було видно, що це не є спецоперацією, так як це подає, власне, російська пропаганда. Це є повноцінна, повномасштабна війна проти України. І, відповідно, коли я почув, що наші шановні експерти говорять, що, мовляв, от зараз за пару місяців все закінчиться, я зрозумів, що це більше спрямовано на те, щоб захистити людей там від стресу, ну, як їм здається. Як на мене, найкраще, що ми можемо сказати людям, це хоча б частинку правди. От, якщо не можемо сказати всієї. Бо брехня, вона породжує наступну брехню. Люди, на жаль, під час війни вимушені займатися головною справою – виживанням. Це основна задача українських громадян під час цієї війни – вижити і згодом перемогти. Ось таким чином виглядає формула нашої перемоги. І я на цьому не втомлююся наголошувати. І тому, коли серйозні речники говорять про те, що війна скінчиться завтра, через 2 тижні, через місяць, вони забувають, що мільйони українців перебувають за кордоном, і вони всерйоз планують своє життя. І це пов'язано з їхніми родинами, речами, дітьми, старшими людьми. В який спосіб планувати своє життя, коли тобі весь час говорять неправду?
Дуже важко і дуже боляче насправді, і психологічно, і морально. Це виснажує, тому що людина мусить однозначно жити сподіванням. Однак ці сподівання мусять опиратися на якісь більш-менш верифіковані дані, верифіковані прогнози. Давай подивимося з тобою, наприклад, недавно Київ Індепендент зробив прекрасний матеріал, пов'язаний з кількістю російських танків, знищених в Україні. От оцінки знищених російських танків в Україні десь коливаються від 1000 до 1400 бойових одиниць. Не будемо вдаватися в їхню класифікацію, однак скажемо, що це десь орієнтовно до 40% за максимально позитивними оцінками від всіх танків, які зараз є, по суті, в Російській Федерації на бойовому чергуванні. Тобто можна сказати, що за 6 місяців інтенсивної війни ми змогли знищити значну кількість російських танків. Однак, чи означає це, що російські танки перестали діяти і перестали впливати на хід війни? Ми говоримо зараз всього-навсього про один вид озброєння. Звичайно, що ні. Що ми бачили і що бачили насамперед мої побратими в Сєвєродонецьку, в Рубіжному? Танки використовувалися з такої відстані, з якої ми не могли їх ані побачити, ані поцілити. І, відповідно, ці танки вони виконували функцію знищувачів будівель, знищувачів укріплень, в яких були українські військовослужбовці. І з цим задачею, на жаль, ці танки до військовому сленгу мішки справлялися достатньо добре. Тобто ми не можемо сказати, що надане Україні озброєння, а надали 93 тисячі одиниць протитанкової зброї, це більше, ніж танків в усьому світі взятих. Це ж ніяк не означає, що російські танки перестали бути фактором в цій війні. І взагалі, що танки більше не потрібні. Танки потрібні. І українській стороні в тому числі. Однак, що натомість? Скільки танків ще може Росія поставити проти України? І ось тут зрозуміло, що на папері вони вимірюються там десь приблизно ще 18 тисяч якихось танків в них заморожено. Ну, от. Хтось з експертів говорить, що є ще мінімум 2 тисячі танків, які вони зможуть зібрати з гівна і палок і, власне, поставити проти України. Що це все означає? Це все означає, що все ще ресурси російських окупантів не вичерпані. Так само, як і повідомлення про російські ракети. На жаль, російські ракети ще є. Зрозуміло, що їх стало менше, зрозуміло, що вони дуже часто не спрацьовують, дуже часто навіть падають після запуску безпосередньо на тих, хто їх запустив. Однак всі ці ракети все одно становлять загрозу і для цивільного населення, і для військових. Зрозуміло, що російський генштаб не може визнати головного факту, що ані ракетні обстріли, ані авіабомби не здатні змінити ходу війни. Так, вони здатні спричинити до вбивств мирного населення. Згадаємо, що калібри, які падали на Україну, 30% всіх калібрів, які долетіли, потрапили саме в цивільні будівлі і нанесли шкоду насамперед об'єктам інфраструктури і цивільним громадянам. І тільки 3% долетіли до військових об'єктів. І про що це говорить? Це говорить нам про те, що застосування Росією таких видів озброєнь, як ракети, як авіабомби, враховуючи їхню низьку здатність прицільно потрапляти до цілей, та й, власне, такої мети у росіян нема. Це спрямовано, власне, на вбивство українських громадян. Однак, чи може це дати росіянам перемогу? Ні, не може. Тому що зрозуміло, що для того, щоб завоювати країну, треба завойовувати її старим дідівським способом, за допомогою піхоти, техніки, сантиметр за сантиметром. І ось цим у росіян грандіозні проблеми.